Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні у нас день Х знову. От, будемо випускати кобилу з лошатами до решти кобилок. От, і поспостерігаємо, як вони будуть поводитись. Ну, ще у нас такий особливий день. У Міси перший раз недоуздок, вона трошки не в гуморі. От. Починаю її оповожувати, а Арон уже оповожений, але він, бачите, який хуліган. Він хоче гратися, йому хочеться погратися. От, зараз я їх відпущу і будемо спостерігати, як сім'я прийме знову кобил, тільки вже з дітьми. От, повністю будуть, весь табунчик буде в повному складі. І заодно порівняємо, як виглядають лошата. От. Вони, як сказати, вони трошки різні за походженням, за будовою. Батько у них один, а матері різні. От, вони брат і сестра. А Арону вже скільки? Йому вже місяць і 10 днів. От, ну, 9 днів, навіть так. Він родився вночі з 11 на 12. От, а Тірамісу, або просто Міса, їй сьогодні 20-й день, тому що вона народилась 31 березня на 1 квітня, також вночі. От, і щоб ви побачили, які вони, а то я їх все знімаю так здалеку, біля кобил, а біля себе не знімаю. Ну і заодно подивитись на мене, <laughs> щоб не забували, як я виглядаю. От, сьогодні тепленько. Лошата вже живуть декілька ночей, скажімо так, ночують в кошарі, тепло. Ой, яка красота! Клас! Він любить всіх тягати за недоуздки. Зараз я познімаю з них недоуздки, і хай вони собі біжать до мамок. Все, мустанг свободний. Ти такий мустанг, такий мустанг. Так, і маленька Міса. Вона трошки їй непривично це всі діла, але вона теж ручна, така спокійна. От. <laughs> Така дівчинка. Така ніжна, тендітна красуня. Все, біжи. Зараз вони понаходять мамок і Грета як не як, але ж піклується про неї. Понаходять мамок і випустимо їх в табун. Що, відкриваю подвійну загорожу і нехай заходять. Ця пружинка у нас під напругою. Так, а друга пружинка не під напругою. І Ходіть сюди. Зараз буде кіно. Найцікавіше буде. А зайдуть Тіба з Сільвою і буде все ще цікавіше. Таміка прийде. Давайте. Ходи. Так, це перша йде Тіберія, дочка Грети. А це Трансильванія, дочка Акваторії. Ану, ану, розбирайтесь, де ваші мамки. Що тут за нові діти? А Арон уже їх усіх знає, вони знають його також. Ой, <laughs> пеньок! <laughs> Сільва, яка ти красотка. <laughs> Все, пішли. Ходи. Якщо що, зараз буду розганяти. Так. Грета, Сільва. Ну, вони всі, в принципі, всі знають, просто у Грети дитина. От, і мені важливо, щоб Грета її якби захищала, а не, ну, щоб її не обіжав ніхто. О, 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 погнала. Вона ховається за. О, супер. Оцей момент дуже важливий. Оцей момент, дивись, наступить зараз. Коли Грета захищає свою. Оцей мені дуже важливо було побачити, чи вона буде захищати, тому що їм всім цікаво, що це таке тут. Нове пятно. <laughs> Ай, клас, які ви всі гарні, мої ви маленькі. Вони зараз всі знайомляться, але старші агресивніші, бо це ж якби нове пятно в сім'ї, хто такий. Дуже важливо їх познайомити. Тіба, отак, отак, да. Угу. Тіберія може міняти своє місце в ієрархії, тому що вона дорослішає. О, ух ти! Погналися. Пішли. <laughs> Давай доганяти.
Оце гонки. Ого! Це, якщо що, кобила хрома. Я про Грету. Підхрамує. Я не розумію, чого вона Таміку ганяє. Ух ти мощь! Грета бігає, земля труситься. Ух, дракон! Рижий дракон! От що їй треба було, не стояти на місці. Те, що вони бігають, признак їхнього гарного самопочуття. Не підсковзнись! Гонишся. Мустанги. Правильно, дитину захищати треба. Там, де дріт, то там дуже небезпечно. Привіт. Все, набігались? Акваторія поводиться мега спокійно. А оці дурики. О, блін. Там опасно. Грета мусить захистити своє дитя. Може, ми тут дійсно станемо. Зараз оператора зіб'єте. <laughs> Це було в твою сторону. Так. І ще. Все, іди гуляй. Чого ти тут крутишся біля дрота? Вирубай. Комусь було дуже скучно без сім'ї. Хтось вирішив гасати. Акваторія каже, мені все одно. А Арон приліп до мами, щоб бути в безпеці. Тіба каже, що трава вкусніше, ніж бігати. А Грета вирішила побігати. Що ти? Лахматик. Так. Зараз буду ганяти знову. Так. Ти чого ганяєш тут усіх? А ну киш. Кш.
Тут біля дрота дуже небезпечно, бо можуть порвати. Ну як можуть, може дитина заскочити, вона ж не знає тут. Бо вони тут не стояли прямо біля огорожі. Треба десь їх шуганути туди далі. А ну, киш! Киш тут. Киш! Куда? Оце в них двіж, звісно. <laughs> Вирубай. Вони всі вирішили побігати. Так, ну вони перебігли в іншу сторону. Ой, я зачепилась. Грета думала, що тут можна пройти, а тут не можна пройти. Вся сім'я в зборі. Всі рябенькі в купці. Не тільки рябенькі, а хортиця, дивись, одна. <laughs> Одна хортиця там. Так що Грета молодець, все ж таки вона про свою дитину піклується, я дуже задоволена. От. Ну все. Мир, дружба, жвачка. Ну, в їхньому випадку мир, дружба, трава. <laughs> Далі вже у нас по плану вони підуть на випас. Так. <laughs> Щасливі коні мають своє щасливе життя. Доїдають тут траву. А Арон сказав, що він до мене не піде. Ням-ням-ням. О!
Маленька тримається правильно. Мама її не обіжає, і це прям круто. Це треба було перевірити. До вечора спостерігаємо. Якщо що, ввечері закриємо їх, закрию їх в кошарі. Того, що Міса ще не знає кордонів території, вона не знає, де дріт, і може, ну, забігти, хтось може її загнати, але вона молодець, тримається прямо біля мами. Ці хочуть приставати. Сільва. Ну, в принципі, все мирненько, все класненько. Так що дякую вам за увагу. Коментуйте, слідкуйте, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, на всі буду відповідати. Так що, всім па-па. О!